Курс адаптації для ветеранів організували у столиці за підтримки благодійного фонду. Головна мета – допомогти захисникам навчитися користуватися протезом повноцінно, упевнено ходити і долати перешкоди. А дехто з військових уже планує долучатися до спортивних марафонів. І усе вам розповість Соня Григорчук.
Під наглядом реабілітолога вправи з м'ячем виконує Холден. Раніше він працював в ай ті та на початку дві тисячі двадцять четвертого вирішив укласти контракт із військом.
Я приймав участь в різних заходах, які стосувалися підтримки війська, але в один момент зрозумів, що цього на сьогоднішній момент стало замало,
Бойові завдання виконував на сході країни. Поранення, внаслідок якого втратив ногу, отримав торік у вересні на Харківщині під час евакуації побратима.
і потрібно було нести його відповідно на скидах. І нашу групу евакуації з чотирьох людей почали атакувати еф пі ві-дрони. Після вже там четвертого дрону наступний дрон був мій, умовно кажучи. Я отримав множинні поранення всього тіла, постраждала найбільше саме ліва нога.
Чоловік каже, завжди буде вдячний побратимам, які доправили його в безпеку.
І не тільки побратими, а всі, хто був присутній і по ту сторону радіозв'язку, які тримали евакуацію.
Програму протезування та адаптації військовому допомогли підшукати в патронатній службі підрозділу. Протез Холден опановує з березня.
Якщо у когось є якісь певні міфи про те, що це швидко, зручно і легко, то вони бачать кінцевий результат. Шлях до цього результату, він складний, він напружений, він проходить і через морально-психологічну підтримку, і фізіологічну, фізичну.
У залі біля Холдена своє тренування розпочинає Юнгер.
Контракт я підписав двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Е, хотілося б раніше, але не дозволяв вік. У Збройні сили я доєднався у дев'ятнадцять років.
Для служби в армії Юнгер повернувся з Канади і став стрільцем-санітаром у штурмовому батальйоні. Дослужився до сержанта, а торік у серпні на Харківщині отримав поранення.
Ми заходили на ротацію. Нам потрібно було, щоб хтось з нашої позиції знав дорогу до наступної. Пішов розвідувати дорогу, маркувати. І через те, що ми були в доволі густій посадці, ми... дистанція була між нами дуже коротка. І побратим переді мною просто наступає на міну і мене посікає осколками.
Бійцю посікло ліву ногу. Права нога і ліва рука були в переломах.
На жаль, бойова ситуація не дозволила мене евакуювати доволі швидко, або принаймні в, в тому часовому проміжку, в якому це було потрібно було б зробити, щоб врятувати ногу. Просто тому, що під час евакуації нас накривали вогнем з кулемету, Над нами літали дрони.
На відновлення моторики в руці після перелому знадобилось кілька місяців, каже військовий. Одразу після цього з лікарями почав говорити про протезування.
Коли я встав вперше на милиці, я вже через тиждень був в протезному центрі. Мені зробили зліпок, і вже буквально через пару днів я забрав свій тренувальний протез.
Із протезуванням допомогли благодійники. Для бійців також розробили програму адаптації та оптимізації ходи на протезі. У цьому співпрацюють із міжнародним центром, фахівці якого спеціалізуються на військових травмах і мають досвід роботи з Міноборони США. Перших пацієнтів з України приймали за океаном та зараз готуються відкрити офіс у Києві.
Rehabilitation outpatient, pretty much that's how it started for me.
Реабілітація та амбулаторна допомога – це те, з чого для мене все розпочалось.
And uh, I've been working with patients with limb losses, I say, for the past sixteen years.
Я працюю з пацієнтами з ампутаціями вже шістнадцять років.
In the last uh, three years, I have been working with a lot of like the Ukrainian uh, soldiers that they came to U S.
Останні три роки я приймаю багато пацієнтів з України, які приїжджали до Штатів.
Протези виготовляють у майстерні, що в клініці. Тут проводять примірки і вносять корективи. Досвід українські фахівці переймали в колег з Америки, які спеціально для цього приїжджали до Києва.
Робота протезистів неймовірна.
Beautiful job. They create something that is fitted, pain-free, and all that.
Це можуть бути ідеально підігнані речі, що не приносять болю пацієнтам.
But at some point, um, we come in because even though that it's the most beautiful prosthetic, somebody needs to work with the patients to be able to use it every single day.
Втім, яким би досконалим протез не був, з людиною необхідно працювати, щоб вона змогла ним користуватися щодня. Це як купити дороговартісне взуття і сховати його в шафу, або неохайно носити, і воно швидко зноситься.
It's like you buying a beautiful shoes and you put it in your closet, you never use it. And if you use it, it's just gonna be short term or something, right?
Вправи з м'ячем та резинкою, на брусах та на сходах – це частина того, чим займаються бійці. Програма адаптації та оптимізації ходи розрахована на чотири тижні і включає дванадцять комплексних занять. За цей час протез адаптують відповідно до фізіологічних особливостей і способу життя людини. Мета, каже реабілітолог, щоб пацієнт рухався плавно, почувався в протезі комфортно і якомога менше виснажувався від ходьби.
Ще. Раз, два, три. А тепер бокові. Б'єш прямий, б'єш боковий, прямий.
Ми завжди починаємо з невеликих цілей і протягом процесу адаптації просто рухаємось від однієї до іншої.
We starting with that, we starting with the small goals, and then through that, we just go from one goal to the next to the next, right? And that's kind of give the patients that vision that when they are going from this limited things that they can do to the ability and things that they can do in the future, right?
Це допомагає пацієнту побачити шлях від доволі лімітованих рухів до все більш вільних. Як от я можу стояти, тепер час ходити.
So they are coming back with their goals, like, okay, I, I was achieved, I was able to stand now, but I wanna walk.
А коли вони вже ходять, то вимагають навчитись бігати. І ми ніколи не кажемо їм ні.
Or when they walk and they come in and they are like, I wanna run.
За останні два роки існування проєкту таку роботу проробили з тридцятьма двома бійцями. Ще п'ятнадцять проходять програму зараз. Деякі з них, зокрема Холден та Юнгер, готуються до благодійного забігу на підтримку ветеранів, який відбудеться в столиці восьмого червня.
Він націлений на те, щоб показати суспільству, що українські ветерани, які втратили кінцівки, це не обмежує їх в тому, що вони роблять. Вони можуть бігати, вони можуть активно вести свій активний спосіб життя, вони можуть повертатися до активних професій. І Всі обмеження лише в голові.
Учасники програми кажуть, прагнуть довести, що людям з ампутаціями все під силу.
Зазвичай, як я в компанію, типу, завжди з кимось знайомлюсь, і перше, що я показую, це просто те, що в мене нога на триста шістдесят крутиться тепер е, в коліні.
Окрім військовослужбовців, до забігу приєднаються їхні протезисти та реабілітологи. Участь також візьмуть українські зірки. Тож благодійники кличуть на подію всіх охочих. Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».